Привіт всім! Сьогодні ми підготували для вас підбірку найкращих турецьких серіалів зі щасливим кінцем. У цьому випуску ви побачите неймовірні історії, які подарують вам посмішку, піднімуть настрій і нагадають, що добро завжди перемагає. Від зворушливих воз'єднань до несподіваних сюрпризів. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Поїхали! Серіал «Запах полуниці». Одним з головних персонажів телесеріалу є молода, досить приваблива і чарівна дівчина на ім'я Асли. З юного віку вона мріє стати кондитером світового масштабу. Одного разу доля вирішила звести дівчину з молодим і досить заможнім чоловіком на ім'я Бурак. Слід відзначити той факт, що цей хлопець є одним з найзавидніших женихів у країні. Але цікаво те, що їхня перша зустріч не буде так приємною, як хотілося б. Більше того, кожен з цих героїв буде ненавидіти один одного. Через певний час Асли разом зі своєю кращою подругою відлітають в Бодрум, і здається, що тут знову втрутилася доля, бо це важко було би вважати випадковістю, а саме те, що поруч з дівчиною в літаку сидів Бурак, і це далеко не їх остання зустріч. Серіал «Безцінний час» – це історія про найвищий ступінь довіри в людських стосунках. Це історія про кохання, про людей, які його знайшли, а потім усе стало настільки неочікувано і непередбачувано, що безцінний час гримнув у суспільному житті Туреччини. Серіал про тих, хто намагався врятувати та зберегти своє кохання наперекір усьому. Вишневий сезон. Ойкю – молода та приваблива дівчина, яка весь час переживає через своє кохання та романтичні стосунки. Ще з дитинства Ойкю потайно закохана у хлопця на ім'я Мете. Її серце розривається від почуттів до нього, але Мете не звертає на неї жодної уваги. Одного разу доля зводить Ойкю з Аязом, це колега Мете по роботі. Ця зустріч стала найбільш вагомою у їхньому житті, оскільки, пізнавши Аяза поближче, Ойкю зрозуміла, що це дійсно справжня любов. Серіал «Кузей Гюней». Хлопець на ім'я Кузей закінчив лише початкову школу. У нього дуже запальний характер, він нічим не займається, але при цьому сильно заздрить своєму старшому брату, якого звати Гюней. Тим часом його брат навчається на економічному факультеті і підпрацьовує помічником на полі для гольфу. Саме так він збирає гроші, щоб продовжити навчання в магістратурі. У нього є кохана дівчина на ім'я Айше. Вона досить амбітна, але не має певних цілей у житті. Батько Айше працює перукарем, а вона підпрацьовує офіціанткою в місцевому кафе. Її мати робить усе можливе, щоб дочка стала відомою акторкою. Серіал «Прилив».
Головний героєм є хлопець на ім'я Яман. Він живе з матір'ю в дуже скромних матеріальних умовах. Батько покинув сім'ю, коли йому було всього кілька років. Хлопцеві доводилося здобувати їжу та гроші не завжди законним способом, бо по-іншому в нього нічого не виходило. Одного разу підліток знайомиться з молодим чоловіком на ім'я Кенан, який стає для нього старшим товаришем і вчить його життя. Здавалося, що життя хлопця налагоджується, чоловік начебто є хорошим прикладом, але все це насправді виявилося зовсім не так. Одного разу через свого наставника Яман потрапляє до в'язниці. Хлопцеві загрожує великий термін, якщо йому ніхто не допоможе, але доля приносить йому удачу. В захист хлопця береться порядний і досвідчений адвокат Селім Серас, який рятує його від неминучої загибелі. Дякуємо, що дивилися наше відео. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші оновлення. Поділіться своїми думками та враженнями в коментарях, нам важлива ваша думка. А також діліться відео з друзями, щоб і вони могли насолодитися цікавою інформацією. До зустрічі в наступному відео. Дякуємо за вашу підтримку.